In the case of a fire outbreak, you have minutes to leave the building safely.
У разі пожежі у вас є лише кілька хвилин, щоб безпечно покинути будівлю.
Unfortunately, there are still too many incidents within residential properties which are reported too late.
На жаль, дуже часто сповіщення про пожежу в житлових будинках надходять із запізненням.
Severe consequences could have been avoided if the occupants knew that there was a problem with their fire alarms.
Тяжких наслідків можливо уникнути, якщо мешканці точно знають, що не так з їхньою пожежною сигналізацією.
Yet standalone solutions provide fault indications with a small L E D and chirping sound only.
Автономні датчики сповіщають про несправність лише за допомогою маленького світлодіода та звукового сигналу.
These notification methods comply with the standards, but they're not enough.
Це відповідає стандартам, але цих методів сповіщення недостатньо.
Do you trust your fire alarms?
Чи довіряєте ви своїм пожежним датчикам?
Are you even sure that they're working properly?
Впевнені, що вони працюють справно?
Or do you need to check each one of them to be sure?
Або ви змушені перевіряти кожен датчик окремо, щоб переконатися в цьому?
In a digital era, there should be no room for uncertainties.
В епоху цифрових технологій не має бути невизначеності.
This is why Ajax is here to eliminate them.
Усунути її – це і є завдання Ajax.
Two years ago, Ajax completely reinvented the heat, smoke, and C O alarm, the first model of the Fire Protect two series.
Два роки тому ми представили перші моделі Fire Protect два і повністю змінили уявлення про датчики тепла, диму та чадного газу.
Now we have a huge portfolio of nineteen fire and life safety devices.
Зараз протипожежний захист від Ajax налічує дев'ятнадцять пристроїв. На вибір три варіанти живлення і п'ять комбінацій сенсорів.
All alarms are a collection of a wide range of features.
Безліч функцій та можливостей. І ми не збираємося зупинятися.
But we do not stop there.
Ми створили Manual Call Point – серію бездротових кнопок для активації пожежної тривоги вручну.
We have also created a full range of manual call points that deliver more than just fire protection. It takes one press to initiate a manual alarm to warn the occupants.
Потрібно лише натиснути кнопку, щоб активувати тривогу і сповістити всіх людей у будівлі.
Indispensable when every second counts.
Незамінний пристрій, коли необхідно діяти швидко в момент небезпеки.
Our products are the embodiment of research and dedication, and they are compliant with the most stringent international regulations so that our patented technology can be available all over the world.
Ми віддані своїй справі, тому наші продукти є результатом глибокого дослідження. Вони відповідають найсуворішим міжнародним стандартам, тому наші запатентовані технології доступні в усьому світі.
Ajax began its residential fire and life safety journey in Europe.
Шлях Ajax у пожежній безпеці житлових будинків розпочався в Європі. І вже сьогодні ми маємо комплексну систему, сертифіковану за пожежними стандартами Є С.
Now we have a complete system certified to the E U residential fire safety standards.
В країнах Океанії наші пристрої вже відповідають усім місцевим стандартам.
In Oceania, our devices comply with all the local standards.
Наразі показники продажу пожежних датчиків Ajax в регіоні зростають удвічі кожного кварталу.
And now Ajax is growing twofold per quarter in this region.
Для Північної Америки і, зокрема, Канади, ми випустили окремі версії датчиків Fire Protect два.
For North America and Canada, we have released two versions of the Fire Protect two alarms.
Вони сертифіковані за стандартами ю ел та ю ел сі.
They are certified to the U L and U L C standards.
Це важливий крок, щоб вийти на один із найбільших ринків пожежної безпеки у світі.
This is a significant milestone to enter one of the largest fire safety markets in the world.
Ми уважно дослухаємося до кожного запиту окремих ринків.
The U A E is an example of how Ajax has responded to market demands and delivered regional specific features.
Об'єднані Арабські Емірати не стали винятком. Для цього регіону ми розробили окремий режим роботи пожежних датчиків, що передбачає обмеження тривог за димом під час запалення бахуру, традиційних для східних країн пахощів.
Bakhoor is a traditional Arabic incense. Our partners in the market feature can use Bakhoor without triggering an alarm. So we created a Bakhoor mode that deactivates the smoke sensor for fifteen minutes when the selected fire sound.
Тож тепер датчики Fire Protect два можна налаштувати таким чином, щоб вони не реагували на дим впродовж п'ятнадцяти хвилин.
After fifteen minutes, the Bakhoor mode is automatically turned off, and it cannot be activated outside of the regular Bakhoor hours.
Через п'ятнадцять хвилин режим автоматично вимикається. Режим доступний лише в ті години, коли традиційно запалюють бахур. При цьому сенсори тепла та чадного газу активні та виявляють пожежу без змін.
And of course, the heat C O sensors remain active.
Ajax Systems – третій виробник у світі, який втілив подібну функцію.
Ajax has become the third manufacturer in the world to have such a feature.
Тепер давайте перенесемося у місце, звідки все розпочалося.
So let's go back to where it all started, the United Kingdom, my home.
Велика Британія, моя батьківщина. Британські стандарти пожежної безпеки непохитні.
The U K fire safety standards are very well established.
У цьому сенсі це один із найбільш зарегульованих ринків у світі.
It is one of the most regulated fire safety markets in the world.
Пожежні датчики тут обов'язково встановлювати чи не в кожному помешканні.
Fire and life safety alarms are mandatory in most residential properties.
І складність в тому, що в різних куточках країни свої вимоги.
The challenge is that each part of the U K has different compliance requirements.
Роки наполегливої роботи дали свій результат.
It took us many years of hard work to enter the market and obtain full product certification.
Тепер ми з гордістю можемо сказати, Ajax має повний перелік сертифікатів і відповідає усім вимогам ринку.
Now, Ajax is proud to welcome the market with fully compliant residential alarm systems, suitable for new builds and existing properties, private houses, social housing, houses in multiple occupation, static caravans, motorhomes, and yes, even yachts.
Наші пожежні датчики можуть встановлюватись як в новобудовах, так і у вторинній нерухомості. Багатоквартирні й приватні будинки, соціальне житло, трейлери, будинки на колесах і навіть яхти. Ajax захистить будь-який з цих об'єктів.
All these can be protected by Ajax.
На відміну від автономних рішень, Fire Protect два та Manual Call Point є частиною потужної екосистеми Ajax, яка перетворює їх на розумні пристрої інтернету речей.
And what is important, Fire Protect two alarms, manual call points are more than just standalone devices. They are part of a powerful ecosystem that transforms residential alarms into genuine I O T devices.
Пожежний захист Ajax побудований на чотирьох основних принципах.
Our fire and life safety products are built on four main pillars.
Перший з них – взаємодія.
The first one is connectivity.
Завдяки бездротовому протоколу Jeweler із найбільшою дальністю зв'язку в індустрії, кожен пристрій в системі контролюється.
It provides full control and interaction of all the devices within the system, thanks to Jeweler, a wireless radio protocol with the best-in-class communication range.
Вони також можуть взаємодіяти між собою. Всі датчики Fire Protect два мають дві системи бездротової синхронної тривоги.
Fire Protect two supports two types of wireless interconnected alarms: primary via the Ajax hub and fallback alarm to alarm.
Основну через хаб Ajax та резервну, що розповсюджується від датчика до датчика.
Reliable, fast, and one of a kind.
Надійна, швидка, унікальна. Є кілька способів заглушити пожежну тривогу.
There are plenty of ways to silence via the Ajax app, by pressing the wireless button, by tapping a function button on the Ajax keypads, or by pressing the front of the lid of the initiating alarm.
У застосунку за допомогою Button Jeweler, кнопкою «Функція» на клавіатурі Ajax або просто натиснути на передню панель датчика, що виявив та ініціював тривогу.
Thanks to Ajax security cameras and motion cam detectors, the system also offers visual verification.
Завдяки датчикам Motion Cam та камерам відеоспостереження Ajax можна одразу отримати візуальне підтвердження пожежі.
A further level of protection that standard alarms cannot provide is automated responses to emergencies.
Ще один рівень захисту, на який неспроможні типові рішення індустрії – автоматичні дії у разі пожежної тривоги. За сценаріями автоматизації система може активувати аварійне освітлення чи відімкнути електричні замки, і не тільки.
Activating emergency lights, unlocking electric locks, and much more are possible with our automation scenarios. So with Ajax, you do not have to worry about whether the alarm is working properly.
Тож з Ajax вам не доведеться турбуватися про те, чи справно працює система.
You can check it within seconds.
Щоб перевірити, загляніть у застосунок Ajax.
Just open the Ajax app and take a look at the real-time status of each device.
Інформація про кожен пристрій завжди доступна в режимі реального часу.
It is as simple as that.
Легко і просто. І це ще один принцип Ajax – легкість використання.
Which leads us to the second simplicity.
Монтаж пристроїв легкий як ніколи.
Ajax devices are not just simple to use, but easy to install and work with.
Працювати з Ajax зручно.
There's no need to disassemble the enclosure for mounting.
Розбирати корпус для встановлення не потрібно. Клеми швидкого монтажу ВАГО двісті двадцять один дають змогу швидко і надійно під'єднати дроти.
Electrical radio two two one terminals are provided for quick and reliable wiring, and a unique accessory, Cable Trunk, to make the service installation of your smoke E or C O alarms look professional.
Ми також розробили аксесуар Cable Trunk, який допоможе охайно підвести дроти до датчика, коли вони на поверхні. Це все значно скорочує час встановлення та налаштування.
All this saving time while installing and configuring the devices.
Наприклад, монтаж пожежного датчика Ajax із живлення від батарей займає тридцять секунд, а датчик із живленням від мережі – лише дев'яносто.
Installation of the battery-powered alarms takes thirty seconds, and with the mains-powered version, it only takes ninety seconds.
Це у п'ять разів швидше у порівнянні із типовим дротовим рішенням індустрії.
This is five times faster than installing standard alarms available on the market today.
Переконайтеся самі.
See for yourself.
The setup is as fast as the installation.
Налаштувати датчик так само легко і швидко, як і встановити.
Built-in self-test system then checks all the sensors and reports their status to the hub.
Кожен датчик має систему тестування працездатності, що автоматично діагностує вбудовані сенсори та сповіщає хаб про їхній стан.
A new feature, the fallback test, is a unique tool to check the alarm-to-alarm activation of soundness.
Ми також додали нову функцію тестування резервного з'єднання. Вона перевіряє статус з'єднання між пожежними датчиками для синхронної тривоги.
This fail-safe technology ensures that the alarm is raised even in the worst-case scenarios.
Будьте впевнені, навіть у найгіршому випадку синхронна тривога активується без затримки.
Also, in-app system configuration, automatic synchronization with the Pro Desktop app, and maintenance reports.
А ще налаштування системи в застосунку, автоматична синхронізація з ProDesktop, звіти про роботу системи.
It's all available too.
Якщо ви знайомі з Ajax, то переконалися, наскільки корисні всі ці функції.
If you're familiar with Ajax, you already know how helpful they are. So let us move on to the third pillar, accuracy.
А тепер про точність – наш третій принцип.
It all starts with a patented smoke detection chamber, engineered to prevent contamination caused by dust and insects.
Для Fire Protect два ми створили абсолютно унікальну камеру диму, яку запатентували. Вона непроникна для комах і захищена від пилу.
Dual spectrum optical sensors combined with powerful algorithms filter out unwanted alarms.
Оптичний двоспектральний сенсор у поєднанні з потужними алгоритмами гарантує максимальну безпеку без хибних тривог.
Technologies detect products of combustion caused by real fire and ignore water vapor and steam.
Сенсор реагує лише на продукти горіння, спричинені реальною пожежею, ігноруючи водяну пару.
Two thermistors outside the enclosure react to the temperature changes.
Два термістори розміщені поза межами корпусу.
The carbon monoxide sensor provides early warning of invisible dangers.
Так датчик виявляє різке зростання температури. Сенсор чадного газу завчасно попереджає про невидиму загрозу.
Do I need to say anything else about the Ajax detection system and algorithms?
Чи варто вдаватися в деталі системи виявлення?
Just three words: fast, precise, and reliable.
Додам лише одне – Ajax – це швидкість і точність.
Now let's consider a long-term perspective for your business.
Тепер давайте розглянемо довгострокову перспективу для вашого бізнесу.
Ajax fire and life safety products are designed to not only be reliable devices, but also valuable assets throughout their life cycle.
Пожежні пристрої Ajax не тільки надійні, а й стануть цінною інвестицією. Ефективність протягом усього життєвого циклу – наш четвертий принцип.
This leads us to efficient life cycle, our fourth pillar.
Стандарти вимагають регулярні перевірки та тестування працездатності пожежних систем.
Standards require routine on-site inspection and alarm testing.
З Ajax це можна робити без виїзду на об'єкт.
The Ajax technology can improve inspection process with the option of a remote With the power of our products, an engineer can perform an authorized remote alarm test via the Pro Desktop app, guiding the client through the check.
Інженер монтажу може зв'язатися з клієнтом та дистанційно запустити тестування працездатності в застосунку ProDesktop. Перевірка одного датчика займає менш ніж хвилину.
Less than a minute to test one alarm.
Без марних виїздів, без витрати часу, без зайвого вторгнення в особисте життя клієнта.
No unnecessary on-site visits, no invasion of privacy, a speedy resolution or diagnosis.
Лише уявіть, скільки часу та ресурсів можна зекономити і натомість скерувати їх на розвиток бізнесу.
Imagine how much time and resources you can save and improve your business efficiency.
І система не буде чекати перевірок та тестування, щоб повідомити про несправність.
However, the system does not wait for inspections to inform you something is wrong. A health check is implemented on the components of the Ajax system, the alarms, the hub, and our cloud server.
Датчики, хаби, навіть хмарний сервер, всі компоненти системи автоматично перевіряють власну працездатність.
It ensures that the real-time status of every system is available in the Ajax apps, both the mobile and desktop versions.
Поточний статус можна завжди перевірити в застосунках Ajax для смартфонів та П К.
When it is time for a service or in case of a fault, you will instantly receive
Якщо один з пристроїв вимагає обслуговування, система негайно сповістить вас про це.
with all the necessary information, time, event, details, and device location.
І сповіщення містить всю необхідну інформацію, яка несправність виникла і коли, та який саме пристрій вимагає уваги.
All fire protection alarms report their matching condition At least thirty days before the discharge, to give you enough time to review all of the on-site devices remotely and schedule the required maintenance.
Усі датчики Fire Protect два попереджають про низький заряд батарей не менш ніж за тридцять днів до повного розрядження. Ви можете дистанційно перевірити всі інші пристрої і завчасно запланувати візит для обслуговування.
Just like that, your business is able to be reactive and efficient.
І отак легко послуги стають якісними і оперативними.
It took us eight years to design, develop, a complete portfolio of exceptional devices and to build our universe of fire and life safety.
Вісім років ми створювали портфоліо виняткових пристроїв. Вісім років ми будували наш всесвіт пожежної безпеки крок за кроком. Тепер найавторитетніші міжнародні лабораторії визнають наші продукти «Мрія кожного виробника».
Our products have been tested and certified by the most respected institutions and laboratories in the world. Ajax Systems has become an official member of the Fire Industry Association, the largest fire protection trade association in Europe.
Ajax Systems стала офіційним членом торгової асоціації виробників систем пожежогасіння, найбільшої професійної асоціації пожежної безпеки в Європі.
We also work closely with the British Standard Institution and, of course, other industry professionals.
Ми також активно співпрацюємо з Британським інститутом стандартів та іншими професіоналами індустрії.
Together, we can shape the future of the fire industry.
Ми віримо, що разом зможемо сформувати потужне майбутнє пожежної безпеки.
About.